Слава Ісусу Христу, церква! Е, є одна така цитата єврейська, е, вона звучить так. Всі дивляться на час, а час не дивиться ні на кого. Е, є така тема, е, Гончар, недавно Толік проповідав про неї, і я не знаю, наскільки це зараз коректна тема у двадцять першому столітті. Це гончар, де роблять всякі такі крафти майстерні. Там проходить така процедура. Спочатку беруть глину, потім роблять з неї якісь посудини, потім ставлять її в вогонь, і воно проходить таку процедуру, щоб воно було корисне, щоб воно не розсипалося, воно її запікають у вогні. Цеглина, яка не буде добре припечена, що з нею буде? Вона розсиплеться, з неї не можна буде побудувати дім або хліб, який зарано витягнути з печі, ну бо ж пече, що з ним буде? Ніхто його їсти не буде. І ми всі в цьому вогні проходимо переплавку, ми всі проходимо цей етап, допоки час Божий не виповниться. І Йосип пройшов цей етап, ми всі знаємо, що батько любив а, свого сина, він був найменший, і батько його поставив над всіма старшими. І брати його продали, тому що заздрили йому. Він попадає в рабство. І звідти вибратись, а який шанс? Це ми зараз можемо написати смс-ку, а тоді розділяє його тисячі кілометрів від його рідного дому. І вже потім там фараон довіряє йому все. А спочатку як раб, можливо, і батогом по спині. І Йосип пройшов цей етап у вогні. Йосип проходив багато в домі фараона. Спочатку раб, далі жінка Потіфара, далі в'язниця. І він пройшов через цей вогонь. І ми всі проходимо в нашому житті переплавку. І нам так хочеться вискочити звідти. І ми ніхто не хочемо перебувати в цьому вогні. І ми всі проходимо цей час. Ми проходимо через цю пустелю, Бог хоче зробити із нас посудинами для, для своєї слави. І йому потрібно провести нас, можливо, через сорок років, через тридцять років, через десять років, чи через три роки, чи через три місяці. Коли він каже три місяці, послухайте, то хоч би весь світ за вас молився. Всі молитовні Америки, цепочки, всі би пророки мазали єлеєм, возлагали руки, ти пройдеш свій шлях, ти пройдеш свою а, пустиню. Бог а, запланував а, Бог запланував з нас а, зліпити те, що Він хоче. А, скажіть, слава Богу. Це важке, слава Богу, тому що, знаєте, ми ніхто не хочемо бути в цьому вогні. А, у цьому вогні ми не хочемо бути, ми хочемо рухатись далі, ми хочемо, пройшовши десь щось, навчившись, десь щось а, зробив. Господь, Господи, ну коли вже? Ну коли? А він каже, мій час. Я управляю часом. Мойсею вісімдесят, він пасе свої вівці і думає собі, що ж вже там нафантазував собі? Іди там паси вівці, принц Єгипту. І з вісімдесяти років, послухайте, він все встигає. Він повстигає і бути на горі, і з Господом поговорити, і народ ізраїльський вивести. Він все встигає із вісімдесяти до ста двадцяти років. Час – це та річ, яка не повертає, але час і робить нас кращими. Час нас робить кращими, він нас піднімає, коли ми проходимо переплавку, час покаже, хто із нас користувався дружбою, а хто вкладав дружбу і не очікував нічого взамін. Час покаже. А поки час не показав, люди можуть гордо ходити, люди можуть ходити в своїй правоті і казати, всі за мене, дивись, я можу поставити тобі десять людей, чого я правий. Та став хоч двадцять, час все покаже. Е... І час покаже, хто із нас користувався дружбою, а хто вкладав в дружбу. Е, залучаємося друзями, працюємо разом, рухаємося вперед, вперед, вперед. Я буду мінятися, і ви будете мінятися. Я буду йти в царство, і ви будете йти в царство. Ми там всі зустрінемось, і я буду триматись до останнього, як Арон колись тримав руки Мойсею. Вони посадили його на камінь і тримали йому руки. Тримали руки Мойсею. Мойсей, ми маємо тобі тримати руки, ти що, раба собі знайшов, чи що? Ні, вони були його заступниками, вони тримали йому руки. Справжня дружба. Іонатан, він був сином Саула, він був першим претендентом на трон. Але Саул не раз приходив до Йонатана, він приходив і казав, давай вб'ємо його, і все царство воно буде твоє. І по-людськи Йонатан міг це зробити, але є Бог над нами усіма. Є Бог. Він склав з Давидом умову. І послухайте, і до кінця життя Давид далі в своєму царстві, всі вороги якби вже біля його ніг. Давид в своєму царстві приходить і каже, є хтось з сім'ї Саула ще живий? Кажуть, є один, але він такий хромий. Він сказав, приведіть його, бо я обіцяв Йонатану, я заключив з ним завіт.
І все, що ми робимо, наша присутність тут – це механічна а, дія. А, друзі, тоді ефективність, а, від чого залежить існування церкви, буде під питанням. Точніше, це питання а, часу. Друзі, якщо ми заберемо любов з церкви, залишиться тільки традиція і культура. І наступне покоління, і люди будуть все менше і менше. Люди будуть все менше і менше, тому що наступне покоління, воно має бачити у нас палаюче серце. Палаюче серце, яке виражається в любові до Бога. І що цим я мотивуюсь, а не просто передання якоїсь традиції або культури. Традиції та культури, вони будуть змінюватися сто відсотків. Але якщо я буду вчитися вкладати в любов, в любов, яка буде приймати людей, тоді вся решта буде йти на другий план, а церква буде набуватися новими людьми, тому що а, мій пріоритет до Бога – це спілкування з Ним. Біблія каже, що останні часи будуть схожими на халепу. І причина в тому криється насамперед в людському якби, серці. І, бо там каже, бо люди будуть. І там перераховується дев'ятнадцять, напевно, дев'ятнадцять, напевно, ознак, що ми живемо, перераховується такі дев'ятнадцять ознак, що ми живемо в останній час. Але зараз із тим наш Господь і завжди дає нам надію проти, пройти через ці непрості обставини. Люди будуть самолюбними або егоцентричними, або батькам непокорні, і в останні часи люди будуть непримиренними. І я хочу прочитати Еклезіаст, третій розділ з першого вірша і ниже. Для всього свій час і година своя. Кожної справи під небом час родитись і час, і час садити. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати, час ухилятись обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війни і час миру. Коли почалась війна, Бог почав переправляти наші з вами серця. Наша країна зараз у війні проходиться вже майже два роки, на жаль.
Два роки вже минуло часу, швидко час пролетів, багато болі, хтось не дочекався своїх рідних, хтось не дочекався своїх близьких. Але Біблія каже, що це лише початок. І той, хто буде вірний до кінця, він спадкує обітниці. І один, як повідомий проповідник Біллі Грем сказав, я прочитав Біблію до кінця, все буде добре. Для тих, хто по-справжньому любить Його. Амінь. Хто по-справжньому шукає Його. Бог робить свою роботу на нашій країні. Да, люди гинуть, да, біль, але Він каже, мої думки – це не ваші думки. Це не ваші думки, це не ваша справа знати, коли виповниться час. Я визначаю час. Ми не знаємо, який буде цей рік. Можливо, він принесе нам перемогу, яку всі так чекають, і особливо українці. І ще один вірш зачитаю нам, і я буду закінчувати. Послання до Римлян вісім вісімнадцять. Я думаю, що страждання теперішнього часу ніщо не варті супроти тієї слави, що ми маємо, що має з'явитися в нас. Хай Бог нас всіх, церква, благословить і вас. Амінь.